Вітаю вас в нашій програмі, пане Лондон. Чудово повернутися до вашої аудиторії, Даніелю. 6 березня. Російська ракета вибухнула за 500 метрів від кортежів президента Зеленського та прем'єр-міністра Греції. Кіріакоса Міцотакіса. на вашу думку, чи було це спробою росіян фізично ліквідувати президента Зеленського? Ліквідація президента Зеленського завжди була значним пунктом у порядку денному Росії. На початку повномасштабного вторгнення у лютому 2022 року це було частиною їх стратегії. Вони відправили до Києва загін спеціального призначення, який мав на меті захопити керівництво України. Отже, це не несподіванка, а просто нагадування про важливість дбати за оперативну безпеку і за те, щоб росіян більше не було можливості атакувати президента Зеленського. Президент Зеленський заявив, що вже було понад 10 спроб його ліквідувати. Які зараз ризики для президента Зеленського? для президента Зеленського ризики завжди залишаються високими, бо він досить активний. Намагається часто виходити до людей, щоб піднімати моральний дух українського народу, спілкуватися із військовими. Загалом він хоче показати, що він не ховається в бункері і це вияв його хоробрості. втім має бути певний баланс для забезпечення оперативної безпеки. Кожного разу, коли він виходить на відкритий простір, на передові позиції чи коли він подорожує, його служба безпеки точно дуже непокоїться про захист від атак Росії. Езиче дійсно це такий великий виклик для охорони президента, коли він виходить назовні? Зеленський так, вони, звісно, навчені для цього, і вони вже проробили чудову роботу щодо захисту президента від початку повномасштабного вторгнення. І навіть до того втім, завжди є великий виклик, коли особа, яку ви захищаєте, має вийти кудись назовні на публіку. під час виборчих кампаній чи під час війни зазвичай це має продемонструвати людям рішучість, відданість та хоробрість. І я думаю, що це завжди було важливим фактором для підтримки морального духу українців задля Дальшої боротьби й спротиву втім з логістичної точки зору це завжди складно. Складно впевнитися, що немає зливів інформації щодо графіку президента, аби росіяни не знали, де буде президент і коли. Це ж частина стратегії Росії. Ось, наприклад, у вдалий час вдарити ракетою по кортежу президента. Втім, спочатку війни вони пробували це зробити таємно. Певні групи мали наблизитися до президента, обійти його охорону та завдати удару зсередини було чимало спроб Росії ліквідувати Зеленського на початку повномасштабного вторгнення. Але які реальні шанси Росії на це сьогодні? Адже загальна ситуація дуже змінилася це правда. Втім, думаю, нещодавній удар, який відбувся досить близько до президента Зеленського та грецького прем'єр-міністра, показав, що часом якась удача чи невдача може теж зіграти певну роль. Президент Зеленський, як ми всі знаємо, дуже активний. Він часто виходить назовні. і коли він відвідує передову, навіть якщо росіяни не знають того, що він там є, він може натрапити просто на чергову атаку російських сил. Це завжди великий виклик. Втім, президент Зеленський зберігає певний баланс щодо таких виходів, і це відіграло велику роль для простих українців та військових сил разом з тим, дуже важливо захищати себе від можливих атак росіян. The New York Times повідомило, що як мінімум одного разу ЦРУ поділилося із Україною розвідданими, які допомогли зірвати спробу замаху на президента Зеленського. чи означає це, що ЦРУ бере певну участь у фізичному захисті президента Зеленського? Не думаю, що відкрию секрет, якщо скажу, що розвідувальна спільнота США, зокрема ЦРУ, дуже тісно співпрацює із українськими колегами. Свіжа стаття Нью-Йорк Таймс якраз описала тривалу програму співпраці, яка досі діє між ЦРУ та українськими розвідками. Цивільною СБУ та головним управлінням розвідки. Така співпраця передбачає спільне тренування, надання допомоги та обмін розвідданими. США дуже чітко заявляли, що діляться розвідданими із Україною. Втім, США деколи намагаються уникати надання певних деталей розвідданих, аби не скомпрометувати власні джерела та щоб росіяни не могли сказати, що США є учасником цієї війни. Директор ЦРУ Вільям Бернс в одній із своїх заяв зазначав, що ЦРУ надало Україні розвіддані, які допомогли зірвати захоплення російськими спецпідрозділами аеропорту в Гостомелі. завдяки нашим розвідданим українці вже чекали росіян там, аби Дати відсіч Розвідка буде і надалі відігравати критично важливу роль у цій війні. Думаю, що чим тісніше США та Україна будуть співпрацювати, тим краще буде для обох спецслужб та країн. Чи вважаєте. Ви що розвідувальна співпраця між Україною та США має бути сфокусованою на захисті президенту України Володимира Зеленського не можу сказати, чи ЦРУ бере в цьому участь. США мають декілька програм щодо захисту ВІП персон, які ми ведемо з нашими союзниками. До цих програм залучений державний департамент та секретна служба. Не можу сказати, чи ЦРУ бере в цьому участь. Втім, ЦРУ точно ділиться розвідданими. і якщо вони самостійно чи через розвідки партнерів виявлять якісь операції проти президента, то це буде ключовим у співпраці з Україною чи очікуєте, ви що росіяни і надалі будуть вчиняти спроби ліквідувати президента Зеленського та інших посадовців українського уряду? Це завжди було для них важливим. крім цього, змі повідомляли, що США надали Україні список, який підготувала Росія. Цей список містив у собі ряд українських посадовців, віп-персон та інших відомих особистостей, яких Росія планувала вбити чи затримати ще на початку вторгнення. Не думаю, що зараз росіяни відмовляться від цього. Вони вірять, що послаблення України можливе не лише шляхом військової конфронтації, а й шляхом здійснення підривних дій зсередини. Це частина російської пропагандистської та дезінформаційної кампанії. Крім цього, заходи щодо саботажу та вбивства певних осіб це частина планів. Ні, в російських сил спецпризначення, і вони не відмовляються від цього. До того ж, це є явним компонентом російської воєнної стратегії. А чи вірите ви в те, що вбивство одного із посадовців українського уряду може кардинально змінити хід війни, знищити нашу країну та саму ідею України як суверенної держави? Думаю, так вважають росіяни. Втім, на це питання найкраще можуть відповісти самі українці. Не нам, людям, зовні чи мені слід думати про те, яким є процес наступництва в Україні. Втім, поки точно зрозумілою є згуртованість та єдність українського народу у спротиві Росії як на мене, в українському уряді та в збройних силах також немає жодних проблем із цим. Адже всі роблять все, що можуть. Всі усвідомлюють, що це питання життя і смерті. Якщо росіяни матимуть успіх, це означатиме кінець України. тому я не думаю, що українці відступлять. Не зважаючи на те, хто замінить посадовців у разі їх ліквідації росіянами. У мене є великі сумніви, що це може становити серйозну загрозу військовим зусиллям України які засоби може використати Росія для того, щоб спробувати розколоти ту єдність серед українського народу? Росіяни вже давно займаються таємними операціями впливу дезінформації та пропаганди. вони також наводять контакти із тими українцями, які можуть симпатизувати їх цілям. Втім, думаю, російська розвідка помилилася у своїх розрахунках та оцінках на початку вторгнення. Вони неправильно оцінили жагу та волю українців до спротиву. А все через те, що з 2014 року росіяни мали менший доступ до України. за 10 років вони вже наслухалися своєї пропаганди і повірили їй. Разом з тим, вони будуть продовжувати шукати шляхи, щоб збільшити ту ціну, яку платять українці. А Україна платить велику ціну за свою свободу. Росіяни будуть робити все, щоб українці змучились та виснажилися від війни. я поки не бачу краю цим зусиллям Росії. усе залежить від стійкості українців та здатності розвідок викривати очевидні ознаки російської пропаганди якими ви бачите наступні кроки Росії у контексті розвідувальної діяльності в Україні та загалом в Європі? щодо цього, росіяни зазнали ряд невдач в Україні та загалом у Європі. Європа вислала велику кількість викритих російських шпигунів. Йдеться про 200-400 осіб Це ті цифри, які я бачив. Коли таке відбувається, це точно впливає на можливості проведення таємних операцій. у вас зменшується рівень інфраструктури для підтримки таких дій, і тоді місцевим контррозвідкам значно легше стежити за цим звісно, росіяни спробували перегрупуватися в тих місцях, де вони почуваються безпечніше. Я бачив докази того, що вони перегруповуються у відні та Женеві. Це такі місця, де місцеві уряди не дуже перешкоджають іноземні розвідувальні діяльності. Втім, росіяни дуже багато втратили в Україні. Рішучий спротив українського народу дуже згуртований? українці не піддаються на російські наративи та, начебто, захист населення. Вони провалилися навіть на окупованих територіях. Ті люди на окупованих територіях, на яких росіяни покладали надії, насправді не дуже з ними співпрацюють. Крім цього, вони недостатньо корисні та не пояснюють про що дійсно думають українці отже, росіяни, звісно, продовжать свої зусилля. У них для цього є людський ресурс. Втім, це для них великий виклик, адже Україна виявилася складним та ворожим середовищем. Крім цього, на окупованих територіях немає російських чиновників, тому вони діють через своїх гауляйтерів. І тих людей, яких вони завербували, та яким вони платять. у Європі їх можливості зменшилися, адже їх розвідувальну мережу викрили. Зараз вони проводять свої операції за кордону, тобто російські шпигуни діють з території Росії та використовують посередників для вербування та управління своїми агентами. Є великі контррозвідувальні труднощі для того, щоб це працювало. Тому росіян вже не раз викривали Росіяни злили перемовини німецьких генералів щодо ракет Таурус офіцери Бундесферу обговорювали те, як німецькі ракети Таурус можуть досягти Керченського мосту. на вашу думку, чому росіяни пішли на це? аби зірвати надання Україні німецьких ракет Таурус, це було дуже цікаве рішення з боку росіян. Вважаю, що вони хотіли зробити те, що раніше робили США. ще до повномасштабного вторгнення Росії до України в лютому 2022 року. США почали розсекречувати розвідання реальні розвідання, які підтверджували, до чого готувалися росіяни. Зокрема, сплановані операції під чужим прапором, які мали на меті зробити з України агресора та виправдати вторгнення. Тепер росіяни пішли на таке. І не думаю, що їм було складно перехопити цю розмову, адже йдеться про програму Cisco WebEx, яка не є дуже захищеною. В неї досить легко проникнути. Думаю, росіяни злили розмову, аби вплинути на громадську думку в Німеччині. бо там є певні розбіжності, і не щодо того, підтримувати Україну чи ні, а щодо того, як це слід робити і як далеко можна зайти разом з тим, не думаю, що злиття саме цієї розмови було найкращою ідеєю для росіян. Бо тепер німці просто не будуть використовувати цю програму. німці зрозуміють, що росіяни можуть перехоплювати такі розмови і просто припинять їх. так, росіяни втратять багато можливостей для збору розвідданих. Я впевнений, що деякі здобутки щодо впливу на громадськість Німеччини можуть компенсувати Росії ці втрати можливостей збору розвідданих, адже росіяни відлякали тих посадовців, які використовували цю програму для проведення розмов чи очікуєте ви, що члени НАТО також відреагують на цей злив та посилять безпеку своїх відеорозмов серед членів Північно-Атлантичного альянсу? Я впевнений, що вони це зроблять. для США. Це подвійний головний біль. якщо ви розсекречуєте розвідання, то розпочинаєте процес їх перегляду та вилучення найбільш чутливих деталей це для того, щоб оприлюднювати лише поверхневу інформацію, аби не розкрити ваших джерел та методів отримання даних. Не думаю, що Росія вчинила мудро, розсекретивши цю розмову. Бо я впевнений, що цю програму використовували декілька іноземних суб'єктів, і тепер вони цього не будуть робити. А почнуть використовувати щось більш безпечне. це дуже вплине на можливості Росії щодо збору розвідданих, і як ви зазначили, зокрема й серед членів НАТО чи можна тоді це назвати перемогою для західної розвідки? Думаю, розвідка заходу точно здобула більше ніж втратила Якщо ви подивитеся, що про це пишуть у пресі, то останнім часом було мало дискусій про підтримку України чи щодо ракет Таурус. принаймні не більше ніж раніше. Був більший фокус на тому, що нам слід бути більш обережними, адже у нас є свої вразливі питання та проблеми з контррозвідкою, зокрема в Німеччині. Усі говорили про те, що нам треба посилити захист. Врешті-решт більшу ціну за це заплатить саме Росія, а не Німеччина. Ска обговоримо політику США. Конгрес поки не затвердив допомогу Україні. Чи може ця затримка із фінансуванням вплинути на розвідувальну співпрацю між Україною та Сполученими Штатами Це більше впливає на постачання озброєння вранці. Я читав статтю CNN про те, як Росія збільшила обсяги свого оборонно-промислового виробництва. А зараз Росія виробляє більше снарядів ніж увесь захід. Це наслідок відсутності фінансування. Крім цього, через таку ситуацію Росія може мати певні результати. Чим краще Росія почуває себе на полі бою, тим більше буде операцій за лінією фронту. На які будуть відповіді вже на території Росії нещодавно були удари по території Росії чи навіть підрівні операції там були уражені металургійні комбінати інфраструктура заправки Таким чином українці хочуть збільшити біль пересічних росіян і в такий спосіб послабити путінський режим тому так чи інакше США мають діяти. конгрес має затвердити допомогу Україні. Бо боротьба України не благочинність. Україна б'ється за нас проти нашого спільного ворога. Ось чому ми маємо зробити все на підтримку України колишній президент США Дональд Трамп заявив, що не підтримає допомогу Україні, якщо його знову оберуть. чи можуть ЦРУ самостійно співпрацювати із Україною навіть всупереч позиції президента США? Мін і Доналд Трампс Президент є верховним головнокомандувачем. І якщо президент каже ЦРУ припинити співпрацю, то ЦРУ її таки припинить. втім можу припустити, що тут все трішки складніше. Колишній президент Трамп на правду він говорить те, що дійсно сам підтримує. Втім, ці заяви не відображають всієї картини навіть за президентства Трампа ЦРУ активно співпрацювало з Україною. Як про це пише преса. Співпраця ЦРУ з Україною розпочалася у 2014 році і не припинялася навіть за президентства Трампа на жаль, у разі президентства Трампа я вважаю, США припинять військову допомогу Україні. Втім, я дещо скептично ставлюся до того, що другий термін президентства Трампа буде означати припинення всієї співпраці, зокрема між Україною та збройними силами США і розвідувальною спільнотою. Але побачимо ЗМІ Повідомляли, що розвідка США готує брифінг для кандидата в президенти Дональда Трампа. Чи можуть його ознайомити із ситуацією в Україні? І чи може він змінити свою думку щодо цього питання після участі у брифінгу з представниками розвідки Воспін президент року. Саме президент США вирішував, чи для кандидатів президенти США будуть проводити такі брифінги. Ці брифінги засекречені та містять чутливу інформацію. Мосенситив Це не означає, що вони містять в собі таку інформацію, яка може свідчити про джерела її походження. А відомості для тих брифінгів дуже обережно готують. Президент та Експрезидент братимуть участь у таких брифінгах, колишнього президента точно ознайомлять із оцінкою розвідки щодо ситуації в Україні. Чи це сприятиме зміні позиції Трампа? Це спірне питання. Я не думаю, що колишній президент Трамп має велику довіру до розвідувальної спільноти, адже розвідка часто приходить до таких висновків, які відрізняються від його особистих думок та позицій. Я більше покоюся про те, чи він використає почуту інформацію на шкоду зусиль. Дем США Втім, Трамп кандидат у президенти і має право на участь у такому брифінгу. ми можемо лише надіятися, що він буде себе відповідально поводити щодо цього. обговорімо смерть Олексія Навального В Росії. на вашу думку, Путін віддав наказ про ліквідацію Навального якби я спекулював на цю тему, я б сказав так. Путін точно відповідальний за його смерть, адже він його посадив у цю жахливу колонію. Чи його дійсно ліквідували. Були деякі спекуляції в пресі щодо цього. Його родина та інші джерела в змі припускали, що до цього могла бути залучена ФСБ, яка використовувала методи КДБ. а саме, можливо, в'язня виводили на холод та били в груди для того, щоб спровокувати серцевий напад. Я б не виключав цього. Айтинтим не думаю, що вбивство Навального допоможе Путіну. ліквідація Навального це найменше, що може їм допомогти. Навальний є більш небезпечним для Путіна мертвим, а не живим. Коли він мобілізував людей та опозицію звісно, тільки час покаже все. Втім, те, що люди вийшли на протест у день його похорону, незважаючи на присутність спецслужб, лише показує, що Путін не такий захищений, як він собі. Думає. Чи Ви очікуєте, що ці протести та опозиційний рух можуть вирости та масштабуватися? Я не думаю, що ми бачили докази цього. Тут більша справа в тому, що відбувається під поверхнею. Росіяни розуміють, що коїться. І думаю, що там внизу це створює певні розбіжності, які можуть призвести до розколу за правильного тригеру. І у правильний час. Вайчиґертавайтаймкурісо чи може це сприяти розколу серед еліт Кремля? це дуже мале коло осіб, до якого входять колишні офіцери КДБ. Всі вони пов'язані з Санкт Петербургом. Не думаю, що хтось з цього кола може становити загрозу Путіну. адже вони вірні один одному вже дуже довгий час та пов'язані поколіннями. Путін призначав на посади їх родичів, зокрема сина Патрошева. А інших дітей зі свого кола він зробив очільниками банків та енергетичних компаній він це спеціально робив, аби пов'язати цю групу саме поколіннями дітей. Втім, у наступному колі оточення Путіна, яке йде опісля першого, там можуть виникнути деякі тріщини. але тут Путін добряче попрацював з мікроменеджментом. Але це не добре з адміністративної точки зору, але добре для його безпеки, бо дуже мало людей мають фізичний доступ до нього. врешті-решт одного дня хтось з цих людей, яким він. Вірить, може піти проти нього. таке вже було в історії Росії та радянського союзу. Звісно, у світі немає нічого гарантованого. Втім, Путін багато працював над створенням системи, у якій його близьке коло не буде становити для нього небезпеки. Адже без Путіна на його коло буде очікувати така ж доля від ще одного іншого кола людей нещодавно ви написали у Твіттері для того, щоб змінити розрахунки Путіна, слід піти на такі дії, які би створили певні небезпеки всередині Росії, які б лише посилили путінську параною. що ви мали на увазі? Тоді я говорив про те, чому Путін ухвалив рішення захопити Україну. Я написав цей твіт в контексті того, що люди говорять, ніби в Путіна є величезне его і що він є безрозсудним та божевільним. Я так відповів. його рішення щодо вторгнення обґрунтовувалося страхом. Путін дуже боїться загроз, які можуть постати перед ним та його режимом. він вірить, що захід це його ворог, який хоче його. Усунути від влади. Путін бачив розвиток України, рух в сторону демократії та рух України ближче до заходу. Він вірив, що існувала загроза, і думаю, що саме це змусило його діяти. він також боявся, що хтось може усунути його від влади. Ось, наприклад, в армії він не вірить своїй армії. Чи хтось зовні, чи органічне збільшення спротиву всередині? Адже люди почали втрачати надію та страх. А це найбільші вразливості Путіна він ніколи не реагує на слова, він реагує лише на дії. Я не вірю, що він божевільний. Якщо він побачить для себе справжню загрозу. Він не піде до кінця, ризикуючи своїм життям. Я заохочую США не робити чогось пропорційного а посилити ці страхи, які є в Путіна. Попрацюйте з опозицією. Та збільшить його страхи через інформаційні дезінформаційні операції та маніпуляції. Акцентуйте на тому, що люди з його оточення підуть проти нього. на тому, що зростає органічний рух проти нього в Росії чи спротив у його армії. Думаю, це слід робити для того, щоб змусити Путіна більше думати про те, як краще себе захистити, і про те, як бути менш агресивним за кордоном Дякую, пане Лондоне, за ваш час та підтримку України. Слава Україні! Дякую, Даніелю. Було приємно. Всього найкращого.